Всім привіт! З вами Ольга Ковальова. Я зараз хочу дуже швидко проговорити три причини, чому не слід про взагалі покладати великі надії на отримання біженства в Данії після завершення С Л один. Я наголошую на тому, що я зараз говорю саме про біженство, яке прописано у Конвенції О О Н від п'ятдесят першого року і яке імплементовано в параграфах сьомому і восьмому закону про іноземців, який був прийнятий данським парламентом. Зрозуміло, що кожному з нас, кого був С Л один, прийшов лист у, до березня е, цього року, де йшлося про те, що ваш дозвіл продовжено ще на рік, і після того, як він завершиться у березні двадцять п'ятого року, ви маєте або поїхати додому, або можете, наприклад, податися на біженство. Чому я вважаю, що це погана ідея? Ну, дорослі тьоті і дяді нам написали, що ви ж можете податися на біженство. Чому я кажу, що не робіть такого, або навіть якщо ви зробите, то не покладайте на це великих надій. Перша причина – це те, що такий статус буде прив'язаний до кількості жертв серед цивільного населення в Україні. Тобто, власне, питання, дадуть вам цей дозвіл чи ні, буде залежати від того, скільки мирного населення гине в Україні. Тобто мова не йде про відсутність жертв серед цивільного населення, а про достатню кількість. От як би цинічно і жахливо це не звучало. Зараз, на жаль, є такі приклади, коли сирійських біженців силоміць відправляють додому, тому що датський уряд вирішив, що ці показники смертності серед цивільного населення через військові дії недостатньо високі для того, щоб говорити про наявність реальної небезпеки. Тобто питання, дадуть вам дозвіл чи ні, і в який момент його анулюють, буде залежати від того, скільки людей буде гинути в Україні. Тобто це дуже-дуже непевна перспектива. Це перша причина, чому не слід покладати великі надії на цей статус. Навіть якщо я вам його відкрию, він не буде тривати вічно, і все одне вам доведеться думати про те, на який інший статус вам перейти, якщо ви захочете залишитися в Данії. Друга причина, чому не слід дуже сильно покладатися саме на цей статус, полягає в тому, що цей статус пов'язаний з певними юридичними обмеженнями. Ми всі зараз дивимося на С Л один, і для більшості, хто не розуміє оцих всіх юридичних тонкощів, В голові складається така картинка, що біженство буде виглядати так само, як С Л один, але просто буде мати іншу назву. Насправді це не так. Якщо ви подаєте на біженство, у вас відбирають паспорт і вас селять до табору. Більшість з вас цю систему вже пройшли, але справа в тому, що С Л один, С Л два розглядався відносно швидко, справи розглядалися за пару тижнів або навіть за кілька місяців, але коли мова йде про біженство, то розгляд справи буде тривати від шести місяців до кількох років. Весь цей період особа, яка подалася на біженство, зобов'язана проживати на територію табору. Після півроку проживання в таборі вона має право подати індивідуальну заявку на дозвіл проживати в іншому місці, наприклад, якщо вона має родичів чи знайомих поза межами табору. І кожний такий дозвіл розглядається індивідуально, тобто жодної гарантії, що вам це дозволять, немає. Крім того, доки ви проживаєте в таборі і вашу справу ще не розглянули, ви не маєте права ані працювати, ані навчатися, ані відвідувати мовні курси, ані щось інше. Тобто ніякої взаємодії з суспільством у вас немає. І як під час розгляду вашої справи, так і після надання вам дозволу на проживання на підставі біженства ви не маєте права виїжджати до України. Під час розгляду справи ви також не маєте права залишати територію Данії. Ось такі відмінності від С Л один. Тобто, навіть якщо вам вдасться отримати біженство, ви маєте розраховувати на тривалий період перебування поза суспільством Данії, без права працювати чи навчатися, і ви вже не зможете відвідувати Україну, як це дозволено тримачам С Л один, С Л два. І третя причина, найгидесніша, вона трохи непевна, вона може існувати, може не існувати, але що маємо, те маємо. Ось я відкрила пропозицію від уряду номер сто вісімдесят два за цей рік. Вона була надіслана до розгляду першого березня цього року. Тобто зараз у нас двадцять четверте березня, ну трішки більше, ніж три тижні тому. Про що йдеться в цій пропозиції? Тут уряд хоче поновити перемовини з урядом Руанди про створення таборів для біженців на території цієї держави за прикладом Великої Британії. Що зробила Велика Британія у квітні двадцять другого року? Вони досягли домовленості з урядом Руанди про економічну та соціальну співпрацю, і політичну в тому числі, наступним чином. Британія платить Руанді гроші за те, що ті на своїй території розміщують табори для біженців. І за цією домовленістю, доки людина проживає в таборі і очікує на дозвіл на проживання на підставі біженства у Великій Британії, то вона проживає в таборі, який знаходиться на території Руанди, і коли людині надають дозвіл, то вона залишається, тобто вона підпадає під дію юридичну законодавства Британії щодо біженців, але фізично вона залишається проживати на території табору в Руанді. Якщо людина отримує відмову, вона має право або податися на якийсь інший тип на проживання, дозвіл на проживання, вибачте, в Руанді, або виїхати до якоїсь іншої країни. І Данія хоче зробити те ж саме, тобто ми ризикуємо, що зараз, поки там буде тривати СЕЛ один, потім поки нашу справу будуть розглядати, якщо ми подамо на біженство, ще це може зайняти кілька років, і за цей період Данія може досягнути все ж таки цієї умови, домовленості. Зверніть увагу, що такі перемовини вже велися з урядом Руанди, і тут мова йде про те, щоб поновити ці перемовини. Ви можете оцей документ відкрити і самостійно прочитати, про що тут йдеться. Тут кілька сторінок цього тексту, ну, от сторінка з невеличким, так? І тут, тут анотація йде. І можете детально перевірити, про що саме, як це має виглядати. І таким чином Данія хоче відмовитися від існуючої моделі, коли люди приїжджають напряму на територію Данії, їх сілять на території Данії в цих центрах, де немає жодної охорони належної, так? Тобто людина може втекти, наприклад, і є багато випадків, коли, наприклад, мусульманські біженці подавалися на біженство і просто зникали. І де вони, ніхто не знає, можливо, вони переїхали до Швеції, можливо, вони приєдналися до якихось банд в Данії, живуть тут нелегально, і ніхто не знає, де вони. І така ситуація Данію не влаштовує. Ну, я не буду зараз перераховувати всі соціальні проблеми, які Данія має у зв'язку з тим, що тут велика кількість біженців, але зазначимо лише те, що Данію ці проблеми не влаштовують, і от вона вирішила позбутися цих проблем е, шляхом переведення цих біженців до, ну, фізично на територію Руанди. Тобто може статися таке, що ви е, плануєте ваше майбутнє в Данії, а <laughs> в результаті отримаєте майбутнє в Руанді. Ну, єдине, що позитивне, що в Руанді інший клімат, там значно тепліше, ніж в Данії, але більш нічого, мабуть, позитивного і не буде, окрім клімату. Так? Е, Тому, знову-таки, я наголошую, це ще не прийняте рішення, воно розглядається як потенційне, але е, воно піднімається не вперше. Це питання, так, пропонується це рішення не вперше, і все може бути, що воно все ж таки буде реалізоване. Тому звертайте увагу також і на це. Ну і в будь-якому разі, навіть якщо вам нададуть дозвіл на проживання на підставі біженства, і всі умови будуть виконані, і Данія ще не влаштує ці табори на території Руанди, все ще це буде на території Данії, все одно ваш статус буде тимчасовим, як є тимчасовим і S L один, і все одно вам доведеться думати про те, на який інший дозвіл на проживання вам перестрибнути, якщо ви хочете залишитися в Данії назавжди. Тому не витрачайте часу на мрії про біженство, е, якщо у вас такі мрії були, а думайте про якісь альтернативні, більш продуктивні шляхи. Все, на цьому я дякую за увагу. Сподіваюся, що з вас на сьогодні вистачить недільних страшилок. Всіх вітаю з наступаючим Великоднем і до зустрічі у інших відео. Всім па-па!